От від щирого серця, від чистого серця говорю, це найкраще, що зі мною траплялось. Я не зможу тепер без цього жити. Вітаю, любі друзі, шановне панство, ми вирушаємо в похід в гори на дві ночі, дві дівчинки без досвіду. Якось та й буде. Давайте зі мною до кінця, а в кінці пушечка, я вам кажу. Я про цей похід мріяла вже 2 роки. Взагалі, в мене кілька цілей: провести тренування в горах, покупатися в фонтані, водограї, покорити кілька вершин. І було б дуже добре зловити рибку якось своїми руками. Ви подивіться. Будуть ведмеді на мене дивитися і любуватися. Ми тільки що зайшли в туристичний магазин по грілку, але вирішили, що грілки для слабаків. Правда?
100%. Я теж так думала.
Ми будемо розпалювати багаття власноруч. Це буде так круто. Це палатка, це спальник. Зараз ще положимо ножичка. В повній бойовій готовності. Вікторія заряджена. Полетіла. Потужняча. Покидаю рідний дім. Мене приїхали забирати. Клянусь, в мене палатка, спальник, одяг, мішок.
І воно важить 100 кілограм все, да?
Ну, вона мені не вірить, а я серйозно. А в тебе що, дуже легкий?
Та ну легкі, ну не такі важкі, як в тебе.
Зараз ми перевіримо. Я його навіть підняти не можу. Ти, може, думаєш, що твій легший, але твій не легший. Я дуже хочу спати. Розказуй.
Коли я бачила людей з такими рюкзаками, я така думаю, боже, я б з ними 5 метрів не пройшлась. А зараз я йду з ними в гори.
Нарешті будемо сідати на потяг і спати. В принципі, не сильно тяжко, але я вже знаю, що моїй спині і шиї прийде кінець. Починається пригода, ми не встигаємо на потяг.
Ось такі зелені. О. А тут такі два мішочки.
Добрий ранок. Ми сідаємо на якусь маршрутку.
Зараз питаєш, до шпиці, де ближче вийдуть. На Ільці точно треба виїжджати.
Це було дуже спонтанне рішення.
На Ільці.
Кривопілля. Кривопілля. Нам треба добиратися до якихось земброні.
Броня, да.
Бо ми зарано вийшли. Боже, нас будуть підвозити. Мені за що подобаються Карпати, за те, що тут дуже добрі люди. От прям, ну типу, оцей мужчина нас просто так, ми йому щось дамо якихось пару гривень, да?
Ну тут, типу, не даються таке, не знаю, не дають.
Да? Не дають? І так, ми доїхали до Ільців, а тепер нам треба в Бистрець. Нас висадили, сказали ловити попуточки. Будемо мати надію, що нам хтось допоможе.
У нас обід. Ой, сніданок. То якось геть по-королівськи. Я дуже хочу спати, але така краса пробуджує. Нас знову підвозять. Чесно підете?
Палатка є?
Там, дівчата, мене жінки люди взагалі. Ви знаєте, яка чорний череп. Одна з найчистіших рік України.
Ловим баланс. Мій друг новий, Михайл.
Це дуже добре.
Ми йдемо туди. Можемо піти ще туди, там якийсь монастир. По масло, сметану і що ще? І сир. Богудзи вже наїлася. І зараз буду ще карпатське масло сметану їсти. Що? Ідемо бігати. Йоу, біжимо на полонину, найвищу точку. Там такі краєвиди, розум можна втратити потім. Важче, ніж в Луцьку. Не жаліюсь поки. Я тут бігаю. Ура!
Ей, над плаєм, над високим розсипались зорі.
Те, що ззаді мене, в принципі, те, заради чого варто жити. Люблю тебе, Україну. Дякую, що ти є.
А під ними геть Карпати.
Сподіваюся, теж колись буду жити в горах.
Тут на синіх полонинах квіти, мов корали.
Брусничка. Дуже корисно.
У горах, моя любко, нам музики грали.
Черниці поїла. Майоріє синьо-жовтий прапор. Нереально щасливо. Будете в горах, біжіть. Па-па.
Вітром
Скинули, не так, що відкрили.
Йдемо на рибалку. Це мої чоботи. Зловлю рибку, принесу її на коп'є. Обіцяю. Полетіла. Черв'яків.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, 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 розчеши кучері, я би тобі
Є, є. Тут черв'яки, тут ікра. Десь до нас має приплисти рибка, а ми її бенз і на коп'є.
чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не
Не зловила рибу, на жаль. Нічого, ми її десь знайдемо. А мох такий м'ягенький.
знала.
Показую один раз. Я такої смачної риби ще не їла ніколи. Оці ручки, оці ручки. Знову йдемо в далеку путь.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений
Це найкраще, що я куштувала.
гай. Там полюбив, як я, твій веселий голос гай, зелений гай. Там ти сказала, що ж буде з нами, любий, як ми не розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути.
Це Івано-Франківський вокзал, це я. Закінчилась моя пригода на цьому. І чесно, я півдороги, навіть більшу частину дороги назад я плакала. Слухала пісні Яремчука і Васюка і плакала. Чесно, це було неймовірно. Я потрапила в казку, я хочу жити в горах. Я дуже багато чого переосмислила в цій подорожі. Хоч вона була всього 3 дні, але справді я нібито потрапила в казку. Це не описати словами. Дякую, що ви слідкуєте.
Забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.